Всім здоров!
Здорово!
Привітики!
А, чат, що сьогодні буде відбуватись?
Оліч.
Дивіться. По-перше, я вас... По-перше, я вас познайомлю з новими людьми. Це Юкіо, це звукорежисер команди Unimay Media і Bulbul Media, а разом ми Unibul Sperm Media. А, а це Оля.
Я актор дубляжу в Unimay Media. Мені двадцять один рочок, я приїхала взагалі з міста Львова, і сьогодні на стрімі я буду озвучувати малесеньку дівчинку, яка називається Пайк Тріквуд, аля Гномік, а мене свої в команді теж кличуть Гноміком, тому ми сходимося. Ти бачиш, булінг починається від нашого голови команди Нікіти, не Гномік, а Гномяра, отак от. Та взагалі, от цей стрім треба переназвати просто в булінг гнома.
Газова камера.
Бул, бул, булбулінг. Так відо, відос на Ютубі буде...
Засуджую, якщо що.
Да, засуджую. Юкіо, завали їбало, пожалуйста.
О!
А, я хотів сказати, що відос ж на Ютубі буде називатися Булбулінг. Ти маєш бути готова до того, що ми тебе будемо сьогодні булить. Так, я ще, до речі, забув сказати, що я сьогодні буду виступати в ролі патруна. Я не буду сьогодні сидіти на цьому головному кріслі. Сьогодні цим займається наш дорогий Андрюша, і він буде керувати процесом. Вот, а, Ю, а Оля буде страждати. Гарного вам стріма, чат, і гарно вам попрацювати. Вперше зайшов Маринченко на стрім. Ну ти у**, звісно, Маринченко. Тільки зараз вирішив зайти. Андрюха, Андрюха, пердани! <laughs> Перше повідомлення в чаті. Йоп.
Це маленький гном, який є кліриком, клірик, ака людинка, яка вміє зцілювати, і ми боремося з темними силами.
Робити маленьку магію. Засуджую, якщо що.
Андрюха, завали їба. Андрюха, Андрюха, подожди, тобі треба, блядь, як петличку цей мікрофон нахуй сюди, блядь.
Сасун.
Я, а, я, подожди, я поняв, як. Отак от, поняв? Все, я валю їбало, віддаю все в ваші руки.
Як йому не підпиздати? Там, коротше, відьма, яка має чоловіка кровосісю, ака Владіка. Е, от, е, вон...
Сасун.
Місьєс.
Пан отсос. Ми сьогодні записувати будемо чи будемо чисто ржать?
Слухайте, зараз ми, по суті, тим, що ми ржемо, ми розминаємо от ротики. Цей.
Покажи гімнастику ротика.
Конечно.
Роть.
Оце от.
Е, це риба фугу?
І повільно від... відкриваєш щелепу. Повільно відкриваєш щелепу. Щоб вона не вилетіла нахуй. Ще є така вправа, яка розминає язик. Вона виглядає ось так.
О-о-о-о.
Я приблизно чотири роки цим займався, тому, ну.
<laughs> Тобі сказали, що ти якусь хуйню робиш.
То забань його нахуй.
Той, хто шепоче?
Текст по-дебільному на...
І не так вяло, а то якось вяло сказала, типу...
Починає чвякать, хуякать, блядь.
Той, про кого шепочуть?
А, нет, прочисти горло, давай.
Я, як оця собака, ви бачили відео з собакою, яка оце з води виходить і така...
Той, про кого шепочуть?
Ти що, долбойоб, Юкіо? У нас іде запис, ти лопаєш пупирки.
Та нормально все записалося.
Да потому що я тебе зупинив, послухай отут, раніше, раніше включи.
А якщо ми отут от послухаємо?
Шепочуть?
Ти що, долбойоб?
Так, від старішини Вічний світ. Кажуть, що він якась нечисть, чия душа шукає силу, щоб повернутися в наш світ.
Сину там.
Скучно.
Навіть я так не булю акторів, які Андрюха.
Оля, ротик ширя.
А Брайервуди намагається йому допомогти.
Ну це хуйня, Оля.
А Брайервуди намагається йому допомогти.
Чо ти ореш? Чо ти ореш?
Відкритий ротик. Ти хаваєш занадто сильно. Давай.
Що за бодішеймінг почався?
А Брайер...
А чому ви мені приписуєте те, чого нема?
Друже, хто ще має розібратися з Сайласом?
Ти серйозно це кажеш? Ну, типа, я ж кажу, ти з нього не рофлиш. Ти, ти не вважаєш його тупим. Я ж кажу, у тебе є, е, у тебе є персональний підхід до, до свого друга.
Друже, хто ще має розібратися з Сайласом? Є ідеї?
Де логіка? Що ти зараз наголосила? Розбираємо логіку речення, Оля.
Дайте мені назад цей клоунський парік. Друже, хто ще має розібратися з Сайласом? Є ідеї?
Оля, що за ху...
Та!
Ти тільки що мені наголосила Сайлас правильно, і зараз ти мені наголошуєш хтось ще. Ділай нормально. Е, ти зараз ідеш більше на, типа, друж, от, от до нього так. Ні, ти серйозно до нього питаєш, серйозно до нього ставишся. Серйозне питання, друже, хто ще має розібратися з Сайласом? Є ідеї? Ну, типа, ти серйозно у нього питаєш, а ти зараз до нього ставишся, як до якогось, ну, не знаю, до хомячка якогось.
Друже, хто ще має розібратися з Сайласом? Є ідеї?
Так, а, де тут камера?
Друже, хто ще має розібратися з Сайласом? Є ідеї? Та бля...
Я що, дебіл?
Друже, хто ще має розібратися з Сайласом?
Вона знову наголосила хтось ще.
Та б...
Ну ти, конечно, молодець, ти я занюхнув <laughs> іспорчені стіки вже. Ти ще кончений, ти ще йди говно понюхай в унітазі, блядь. Давай.
Я кажу про тебе.
Да, ебать його в рот.
Та що?
Дивись, от просто, от слухай.
I was talking about you.
А ти робиш, я кажу про тебе, і ти, і ти ореш. Нащо ти ореш?
Я кажу про тебе. Я кажу про тебе.
Я кажу про тебе. На, на тебе й веди, на тебе.
Добре. Добре, добре. Я кажу про тебе.
Хорош, ну, дев'ять фраз. Давай.
А от і ні!
Угу.
Хорош, хороше.
Добре.
Давай.
Ні-ні-ні, не зникай, не зараз! Мабуть, добре, що я тебе зараз не чую. Бля, е...
Е, ну це фу, ну це не, ну, голосніше треба.
Ми записали півсерії, а що в мене сів голос?
Модікс.
Що ви? Работать будем, ні?
Та, мій голос вже майже відновився, по суті.
Відновився!
Та.
Абсолютно так! Ух, бля, Оля, це пиздец.
Моя черга!
Не через відкритий, а через... Я тобі буквально десять секунд тому сказав, роби не через відкритий рот, а через... Оце, от, через потуги, що ти пускаєш всю силу, а ти зараз...
Що ви там скинулись на пам'ятник? Да, вона.
Вона тут іде, вона розганяється. І вже потім пішла прям в повну потужність. Ну, нормально.
По-моєму, лягло.
Нормально, нормально, да.
Я не знаю, запишемо тут якийсь, типу, звучок додатковий.
Ні, ні, не, не треба. Ну там Скенон говорить, на нього увага йде. Просто, розумієш? Дивись. Я просто...
Да я поняв.
Постав на паузу. Я говорю. Вона ж вже свої е, найпотужніші сили вже віддала. І зараз, якщо ми зробимо маленький цей, то, типа, ну, ми знівелюємо те, що вона робила до цього. Типа, ми це знецінимо, поняв? Работай. Підійдіть ближче.
Оля.
Та-та-та-ра-та-та-тара, та-та-та-ра-та-та-тара. О, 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 о. Ого.
Оля змінилась.
Вона ледь жива.
Чо плачем? Чо плачем? Сльозу убрать. Ти зібрана зараз. А ти зараз уже в страждання йдеш. Уже, уже похоронила її. Соберись.
Ні. Кілет. Окей, я не можу дихати, тож.
Аплодисменти, будь ласка, аплодисменти. Аплодисменти з першого разу, з першого разу.
Все?
А.
Все. Що, друзі, як вам сподобався стрім, чи, чи я нормальний стрім?
Як вам стрім, да? Розказуйте, як вам стрім?
Гном сьогодні молодець. Гном сьогодні старався.
Е, дякую, що дивилися це на Ютубі. Я це монтувати, скоріш за все, вже на цьому моменті. Е, та куди пока, подожди, блядь.
Пока.
Будь ласочка, пишіть коментарі, ставте лайки цим людям, напишіть, як вони вам.
Поставте лайк, якщо любите Зеленського.
Коротше, о, о. Там в описі є, значить, посилання на телеграм-канал, там ви побачите, там, там постяться всі анонси на стріми, також там є саме посилання на Twitch, тому там переходьте, хто дивиться це на Ютубі, не дивиться це на трансляції. Вот. І там є ще посилання на Донателло, тому якщо ви там захочете там мене, мене підтримати якось фінансово, там якоюсь гривнею, десятьма, двадцятьма, то, то я буду вам дуже вдячний. Все, Всім пока.